Доброго ранку, друзі! Вже ввечері збірна України зіграє проти збірної Азербайджану у матчі кваліфікації чемпіонату світу. Я впевнена, що нашим хлопцям сьогодні дуже потрібна наша підтримка, тож готуємось вболівати так, як вміють лише українці. А тим часом я розповім вам усе найцікавіше з життя футболу на цю мить. Це Центр футбольних новин, і ми розпочинаємо. День матчу Азербайджан-Україна. Останні новини з табору головної команди. Хацкевич повертається в УПЛ, але не в ролі тренера. Вслід за Судаковим та Кевіном. Бондаренко близький до того, аби продовжити кар'єру за кордоном. Вже сьогодні збірна України зіграє другий матч у відбірковому циклі на чемпіонат світу. Суперником команди Сергія Реброва буде Азербайджан. Напередодні синьо-жовті провели відкрите тренування у Баку. Окрім Віктора Циганкова, втрат у збірній після поєдинку з французами немає. Відкритим питанням наразі залишається позиція Олександра Зінченка, адже Ребров не став розкривати карти і не сказав, на якій позиції використає сьогодні нашого універсала. А загалом Сергій Станіславович очікує непростої гри та серйозно налаштовує команду на поєдинок з Азербайджаном.
Я не вважаю, що збірна Азербайджану дуже слабка. Я дивився ці ігри, я дивився ваш перший тайм з Ісландією. Я не вважаю, що збірна Азербайджана зіграла дуже погано. Вона грала організовано, але, на жаль, не створювала моменти. Тому завтра буде, я впевнений, буде непроста гра. І я сподіваюся, і ми все зробимо, щоб гравці усе це розуміли і з першої хвилини розуміли, що тільки ми можемо зробити результат сьогодні.
Розраховує Сергій Ребров і на нещодавніх гравців молодіжної збірної України Олега Очеретька, Артема Бондаренка та Назара Волошина. Усі троє дебютували за національну команду в попередній грі з Францією, а тепер можуть отримати свій шанс і у Баку.
Для збірної дуже важливо, щоб гравець показував стабільну гру в своїх клубах, тому що є дійсно конкуренція на позиції, і тоді в тебе є шанс закріпитися в національну збірну. Я думаю, що ті гравці, які вийшли на заміну в матчі проти Франції, вони дійсно заслуговують на цей вихід, і вони отримали дуже важливий досвід на майбутнє.
У переддень матчу збірна Азербайджану влаштувала сюрприз для Реброва і наших хлопців. Місцева федерація звільнила головного тренера команди португальця Фернанду Сантоша. Сторони розірвали чинний контракт за обопільною згодою. А на матч з українцями команду очолить Айхан Абасов, який до цього працював із молодіжною збірною країни. За каденції Сантоша команда вибула в найнижчий дивізіон Ліги націй. А останньою краплею стала нищівна поразка від Ісландії з рахунком 0-5. Загалом Азербайджан під керівництвом Сантоша зіграв 11 матчів і не здобув жодної перемоги, 2 нічиї та 9 поразок.
Це впливає на підготовку, але я завжди кажу, так, ми представили команду суперника, ми показали, за рахунок чого вони грають в атаці, в обороні, але важливо, що завтра покажемо ми. І я вважаю, що команда буде готова до будь-якого моделі гри зі сторони Азербайджану, тому зараз ми представили суперника, але будемо робити корективи.
Друзі, а зараз ця невеличка пауза для того, аби ви уважно перевірили, чи дивитесь ви наш випуск на Ютубі з підпискою на наш канал. Якщо ні, зараз ідеальний момент виправити цю ситуацію. І про лайки та коментарі у підтримку нашого контенту не забувайте, адже ми щодня стараємось саме для вас. А тепер перейдемо до інших матчів кваліфікації на Мундіаль. Справжнє шаленство відбулось у Дебрецені, де Ізраїль приймав Італію. І підопічні Дженнаро Гаттузо знову добряче полоскотали нерви своїх тіфозів, влаштувавши справжній голепад. Рахунок відкрили номінальні господарі. Локателі після прострілу з флангу зрізав м'яч у свої ворота. Та сквадра Адзура відповіла зусиллями Кіна. У дебюті другої половини гри Ізраїль знову вийшов уперед. Забив злий геній «Динамо» Дон Перес з передачі екс-гравця «Шахтаря» Соломона. Проте вдруге своє слово сказав Кін, а потім по голу забили Політано та Распадорі, тоді як Ретегі оформив хет-трик з асистів. Та Ізраїль не здавався. Ще один автогол цього разу від Бастоні. І другий м'яч Переца, здавалось, врятували господарям бодай нічию. І все ж крапку в матчі поставили італійці. Тоналі був останнім, хто відзначився в цій гольовій перестрілці та приніс своїй команді перемогу 5-4. А в іншому результативному поєдинку вечора впевнену звитягу здобула Хорватія, яка була сильнішою за Чорногорію. Спершу Якич технічно розібрався із захисниками та красиво пробив за меж штрафної, поціливши у дальній кут воріт. Далі гості залишилися в меншості, чим і скористалися картаті. Крамаріч відзначився після розіграшу стандарту, а потім хорвати забили втретє. Завдяки рикошету від захисника м'яч за карколомною траєкторією влучив у поперечину та від неї опинився у сітці воріт чорногорців. Крапку ж у матчі поставив ветеран Перішич. 4-0 Хорватія перемагає у четвертій грі поспіль. І до інших результатів ігрового дня. Впевнені перемоги вчора святкували також Швейцарія та Данія. А головна сенсація вечора сталася у Приштині. Там скромне Косово обіграло зіркову Швецію 2-0. З аналогічним рахунком Шотландія на виїзді розібралася з білорусами, а у битві футбольних карликів Фарери на виїзді мінімально обіграли Гібралтар. Дивись матчі відбору на чемпіонат світу ексклюзивно на Мегого.
Олександр Хацкевич повернувся в український футбол. Білоруський фахівець, який раніше був відомий як гравець та тренер, тепер освоїть нову роль. Зокрема, Полісся оголосило, що Хацкевич став віце-президентом клубу. За словами президента Вовків Геннадія Буткевича, Хацкевич значно підсилить клуб, а його досвід та авторитет дозволять ефективно розвивати спортивний напрям поліщуків. Нагадаю, що до цього білоруський фахівець тренував збірну своєї країни. З 2017 до 2019 року був головним тренером «Динамо», а у 2024 році мав короткий тренерський вояж у польське Заглембе. Але покинув клуб після скандального нападу вболівальників. Тим часом «Динамо» заповнило паузу в чемпіонаті спарингом з друголіговим клубом «Лісне». У цій грі Шовковський також випробував і новачків. Вперше за киян зіграли Тіаре, Огундана, Буртник та Бленуце. До слова, румунський нападник відзначився своєю першою гольовою дією за столичний клуб, асистувавши Вівчаренку. Що ж до результату гри, то чемпіони здобули впевнену перемогу 4-0, а дубль до свого активу записав Ярмоленко. Ще один українець може опинитись у Трабзонспорі. Турецький клуб не полишає намірів підписати до своїх лав півзахисника «Шахтаря» Артема Бондаренка. Бордово-сині намагаються оформити трансфер до 12 вересня, дати, коли в місцевій суперлізі закривається трансферне вікно. У планах турків оренда хавбека з опцією подальшого викупу. Трансфермаркт оцінює Бондаренка в 10 мільйонів євро. У цьому сезоні Артем зіграв 12 матчів за «Шахтар», у яких відзначився голом та двома асистами. А на вихідних дебютував у футболці національної збірної України. Кудрівка on fire. Українська прем'єр-ліга назвала кращого гравця та тренера УПЛ у серпні. Тут усі нагороди зібрали представники дебютанта чемпіонату, який представляє Чернігівську область. Андрій Сторчоус – кращий гравець, Василь Баранов – кращий тренер. Таке визнання експертів цілком заслужене. Форвард Кудрівки минулого місяця відзначився трьома голами за свою команду, зокрема, оформив дубль у ворота срібного призера минулого чемпіонату. На чолі з Барановим Кудрівка у серпні здобула дві перемоги над Олександрією і Полтавою та зіграла в нічию з Карпатами. 7 очок у 4 матчах, погодьтесь, солідний показник, як для новачка еліти. Клуб українця сенсаційно залишився без головного тренера. Цієї ночі Ноттінгем Форест Олександра Зінченка звільнив Нуну Ешпіріту Санту. Клуб подякував португальському фахівцю за успішний попередній сезон, коли команда вперше за 20 років потрапила в Єврокубки. ЗМІ переконані, що це рішення є наслідком конфлікту Нуну з керівництвом Ноттінгема. Головним кандидатом на те, щоб очолити лісників, є Постекоглу, який влітку покинув Тоттенгем.
А ось віце-чемпіон Німеччини офіційно представив нового головного тренера. Після скандального звільнення Еріка тен Хага Байер оголосив, що команду очолив Каспер Юльман. 53-річний данець уклав дворічну угоду з фармацевтами. До цього Юльман з 2020 до 2024 працював головним тренером у збірній Данії та здобув із нею бронзові нагороди на Євро 2020. Раніше від пропозиції очолити клуб із Леверкузена відмовився Хаві. А крім Юльмана, на цю посаду претендували Рауль та Тьяго Мота. Додам, що Байер набрав лише одне очко у двох стартових турах Бундесліги і займає 12-те місце в таблиці. Тим часом Трабзонспор вже зовсім скоро може отримати зіркове підсилення. Новим партнером Батагова, Сікана та Зубкова стане голкіпер Манчестер Юнайтед Андре Онана. За інформацією Фабріціо Романо, камерунець відправиться в оренду, а Трабзонспор повністю виплачуватиме зарплату 29-річного воротаря. Крім того, від турків Онана отримає підписний бонус та премію, якщо покаже високий рівень гри. Нагадаю, що за Ман Юнайтед Андре виступав з літа 2023 року і, попри свій зірковий статус, запам'ятався вболівальникам червоних дияволів епатажною поведінкою та великою кількістю ляпів. Загалом у МЮ Онана провів 102 матчі, пропустивши 150 голів та зберігши свої ворота на замку 28 раз. Втім, один з українців може і не зустрітись у Трабзоні з Онана, адже найближчим часом може опинитись у Бельгії. Йдеться про Данила Сікана, яким активно цікавиться Андерлехт. Клуб із Брюсселя вже зробив пропозицію Трабзонспору щодо нашого форварда і хоче орендувати його з правом викупу. Але на заваді можуть стати фінансові апетити нападника. Адже за повідомленнями бельгійської преси, Андерлехт готовий платити Сікану лише 800 тисяч євро. Тоді як у Туреччині Данило заробляє більше 1,2 мільйона євро на рік. Екс-форвард Шахтаря приєднався до Трабзонспора взимку цього року і відтоді забив 3 голи та віддав 2 асисти у 22 матчах. Замість професійної сцени опера на футбольному полі. Рух познайомив вболівальників з справжньою зіркою, але не серед гравців, а серед команди, що дбає про якість поля. Агроном жовто-чорних Іван Стецик – колишній оперний співак, який підкорював сцени Китаю та гастролював по усьому світу. Пандемія змінила його життя. Музичний колектив роз'їхався по різних країнах, а пан Іван обрав Львів і став частиною футбольної сім'ї Руху. Сьогодні він відповідає за ідеальний газон, на якому тренуються футболісти. А у вільний час дарує колегам свій потужний голос, який так само вражає, як і якість поля, за яку відповідає співак-агроном.
Alla vita che t'arride di speranza cambia piena del tre mille mille vite in destino s'incatena.
Не забувайте про свої таланти та вражайте ними інших. Я ж бажаю вам вдалого дня, а збірній України перемоги у сьогоднішньому протистоянні. Побачимось вже завтра.